Вітаю! Мене звати Катерина Терлецька. Не секрет, що циркуляції відбуваються не лише у воді, а й в атмосфері. Так само, як і вода в океані, легше тепле повітря, яке нагрівається над більш прогрітими територіями, піднімається вгору, а навколо них утворюються низхідні потоки холодного важкого повітря. Цей процес називають конвекцією. Вертикальна швидкість висхідних повітряних потоків складає кілька метрів на секунду, але подекуди в екстремальних випадках може сягати 25 метрів на секунду. Для порівняння, на землі вітер з такою швидкістю вириває дерева з корінням та перевертає автівки. З явищем конвекції пов'язане утворення купчастих та купчасто-дощових грозових хмар. Змоделюймо процеси атмосферної циркуляції на твоїй експериментальній кухні. Для цього нам потрібні прозора ємність з водою, сині та червоні харчові барвники, підставки під ємність, наприклад, дві однакові склянки, та горнятко гарячої води. Ємність з водою, яка в попередніх експериментах була океаном, тепер моделюватиме атмосферу. Відповідно, вода в ній – це вже не вода, а повітря. Отже, тепер треба відтворити в цій моделі земні полюси та екватор. Спочатку додай червоний барвник посередині і у цій зоні під ємністю помісти горнятко гарячої води. Тут воно нагріватиме атмосферу точнісінько, як земля на екваторі. Потім додай трохи синього барвника у двох протилежних краях ємності. Тут розміщується холодне повітря. Маси червоного теплого повітря піднімаються вгору, а блакитні холодні, навпаки, опускаються.
Отже, в ділянці висхідних потоків утворюється зона низького атмосферного тиску, а там, де повітря опускається, високого. Так само і на Землі формуються пояси різного атмосферного тиску, низького в екваторіальних і помірних широтах, високого в тропіках, Арктиці і Антарктиці. Нерівномірне нагрівання Землі є також причиною виникнення вітрів, адже з утворенням вертикальних висхідних і низхідних потоків виникають також і горизонтальні повітряні потоки. А в умовах змін клімату через збільшення нагрівання окремих ділянок поверхні вітри стають потужнішими. Тому урагани й торнадо стають щораз звичнішими явищами як в усьому світі, так і в Україні. Така вона атмосферна конвекція. А на сьогодні все. Побачимось!